Під виглядом так званої націоналізації в окупованому Криму місцеві зрадники забирають майно, що належить українським крупним бізнесменам та олігархам. Це санаторії, пансіонати, приміщення, земельні ділянки та підприємства. Серед власників Ігор Коломойський і колишня група «Приват», а також Рінат Ахметов, кримське майно яких почали дерибанити ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Такі дії є воєнним злочином з точки зору міжнародного гуманітарного права, оскільки майно цивільних осіб окупанти можуть використовувати виключно для військової потреби, але не для привласнення і для продажу. Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Відразу після фейкового референдуму у березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія руками кримських колаборантів і зрадників почала захоплювати українські державні і стратегічні приватні підприємства в Криму, називаючи це націоналізацією. Хоча такі дії протирічать навіть російському законодавству, адже у випадку націоналізації майна держава має відшкодовувати його вартість власнику. Тож насправді це була або експропріація, або банальне пограбування. Повномасштабна агресія Росії проти України відкрила для кримських гауляйтерів нові можливості розграбування українського бізнесу. Однак у Москві не погодились на прийняття федерального закону про націоналізацію активів недружніх осіб із недружньої країни. Тоді Константинов з Аксеновим прийняли окремий кримський закон, тобто самі собі дозволили грабувати. У Криму окупанти створили спеціальну комісію з виявлення майна ворожих до Росії іноземних громадян і держав. Вона і займається пошуком активів для пограбунку. першого лютого так званий спікер парламенту окупованого півострова Володимир Константинов повідомив, що майно заберуть в іноземних громадян, олігархів та політиків Ріната Ахметова, Ігоря Коломойського, Арсенія Яценюка і, як не дивно, Нестора Шуфрича, що завжди був близьким до російського агента і кума Путіна Віктора Медведчука.
Национализация не происходит сама по себе. Она происходит как реакция на все то, что происходит, происходило и происходит в результате спецоперации, когда мы выявили и подтвердили причастность хозяев, хозяев этих предприятий к поддержке этого террористического режима.
Давайте розглянемо ближче компанії, які назвав Константинов. Компанію Sky Plaza кримські прихвостні чомусь приписують Арсенію Яценюку. Але насправді підприємство, відоме кримчанам як кінотеатр «Сатурн Аймакс» в Ялті, належить жінці на ім'я Ольга Борисова. В українській юрисдикції компанією також володіє Борисова. Але якщо подивитися в історію, то щонайменше з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки власником та співзасновником компанії Sky Plaza був Юрій Бурбак, батько нардепа-нарфронтівця, колишнього міністра інфраструктури Максима Бурбака.
Ольгу Борисову місцеві чернівецькі ЗМІ, а Бурбак з Чернівців, називають тещею екс-нардепа. Виходить, що кінотеатр в Ялті не належить Яценюку, але ним володіє родина його колишнього однопартійця. Компанія була успішно зареєстрована в російській юрисдикції ще у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року і працювала там всі роки окупації. Зараз у Ялтинському кінотеатрі введена тимчасова адміністрація, її очолив так званий директор Анатолій Макуха.
Являюсь руководителем временной администрации Sky Plaza согласно распоряжению Совета министров Республики Крым, сохранением рабочих мест и сохранением О О О.
Кримські зрадники також вирішили забрати майно у Нестора Шуфрича, точніше в його компанії Estate Holding Group, яка володіє нерухомістю на мільйони доларів, і в засновниках якої українська компанія батька Нестора Шуфрича. Цей будинок з пляжем у Сімеїзі не раз потрапляв у кадр українських розслідувачів, адже він знаходиться по сусідству із відомим палацом Медведчука. Власне, саме у компанії, що тепер записана на Оксану Марченко, дружину Медведчука, Шуфричі цю нерухомість і купили у дві тисячі тринадцятому році. Як з'ясували наші колеги з програми «Схеми», недобудована вілла на березі моря обійшлася Шуфричам у півтора мільйони гривень.
Сім'я Шуфричів не набула російського громадянства, але все ж змогла знайти спосіб зареєструвати нерухомість в анексованому Криму за російським законодавством, перевівши її на баланс своєї російської фірми.
Нестор Шуфрич не заперечував наявність його родини нерухомості в Криму, оформленої за російським законодавством.
Це дозволено українським законом і це нормально.
Кримські колаборанти кажуть, що без чергової частини нерухомості залишиться ще один олігарх Рінат Ахметов. Мова йде про українські підприємства, яким належать пансіонати в Криму. Кримські гауляйтери чомусь приписують Новокраматорський машинобудівний завод Рінату Ахметову, хоча підприємство належить родині Георгія Скудара, колишнього нардепа від партії регіонів. Завод володіє пансіонатом «Горне сонце» в Алупці, який потрапив під експропріацію ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Інші названі Константиновим підприємства дійсно належать Ахметова – Центральний гірничо-збагачувальний комбінат і Харківський машинобудівний завод «Світло Шахтаря». Вони володіють пансіонатами «Севастополь», «Горняк», «Сонячний». Загребущі руки окупантів вже добирались до елітної нерухомості Ріната Ахметова в Криму. У січні дві тисячі двадцятого року «Газпром» забрав у Ахметова пам'ятку архітектури, історії та культури «Новий Кучук-Кой», дачу, побудовану більше ста років тому далеким родичем Врубеля петербуржцем Яковом Жуковським, оточену старовинним парком. Рінат Ахметов придбав цей маєток у дві тисячі четвертому році і на час експропріації володів ним через кіпрську компанію «Старвіста Лімітед». І хоча окупаційний кримський уряд забирав у Ахметова маєтки за розпорядженням про примусовий викуп майна, тобто передбачалася компенсація, жодна з компаній українського олігарха не отримала ці копійки. Загалом до переліку нерухомості та підприємств, які підлягають так званій кримській націоналізації, увійшло понад п'ять сотень об'єктів.
Гауляйтер Сергій Аксенов заявив, що всі кошти, отримані від продажу майна українських бізнесменів, будуть спрямовані на забезпечення учасників війни проти України.
Все объекты будут проданы с торгов, без исключения. Мы принципиальная позиция, то есть как бы ничего ни в другие формы оставлять, то есть, соответственно, ни в аренду, ни в какие не будем. Деньги, полученные, соответственно, вырученные от продажи этих объектов, в первую очередь пустить на оснащение, соответственно, подразделений, выполняющих долг по защите нашей Родины, выполняющих задачи специальной военной операции.
Мало того, що так звана націоналізація є привласненням чужого майна, але ці дії окупаційної влади є ще воєнним злочином. Адже міжнародні конвенції дозволяють Росії використовувати цивільні об'єкти на окупованій території, виключно виходячи із реальної військової потреби, і забороняють захоплювати їх з подальшим продажем, каже керівник прокуратури Криму і Севастополя Ігор Поночовний.
Відповідно до Конвенції про захист цивільного населення під час війни, державі-окупанту забороняється привласнювати як публічну, так і приватну власність на окупованій території. Тобто під час збройного конфлікту, під час війни держава-окупант має право користуватися публічним майном лише у військових цілях.
Нагадаю, що першою під хвилю скуповування росіянами викраденого майна на окупованому півострові потрапила нерухомість групи «Приват» у дві тисячі шістнадцятому році. Тільки у Форосі було експропрійовано п'ять земельних ділянок і курортних об'єктів. Виручені від продажу кошти обіцяли віддати кримським вкладникам Приватбанку. З другого заходу санаторій «Форос» таки продали, але сам аукціон був схожий на найгіршу пародію торгів. Переможцем стала громадська організація «Федерація профспілок Татарстану». Вона виклала за Форос майже півтора мільярди рублів. Інтереси покупця представляв Рустем Вахітов. Зараз черга дійшла до центру водного спорту у Партеніті, який нібито належить олігарху Ігорю Коломойському, хоча підтверджень цьому немає.
Так, например, у господина Коломойского, по предварительной информации, которую публиковали власти республики, есть ряд туристических объектов в Партените. Ну, чем не зрада?
А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!